Один RenaultKangoo Електро Tech комплектація. Дуже класна комплектація. У нас фаркопом дев'ятнадцятий рік. Парковочний асистент є. Машина хоча електро, але у нас присутній повноцінний бак. Webasto. Два ключики. дев'ятнадцятий рік, ціленька машина, не фарбована. тридцять три кіловати батарея, вантажна, є у нас зарядочка. Дуже круто, звісно, що в машині є Webasto. Це для електромашин взагалі незамінима штука, особливо коли це машини комерційні, які виконують комерційні функції. Бачите, потолочок підшитий, бока всі зашиті, пол оригінальний з крепежами, нічого не заїжджено, не зачухано, трохи, правда, темновато, але нічого. Вімкнемо фонарика. Також буде ось буквально з дня на день вже в продажі. Один RenaultKangoo Електро Tech комплектація. Дуже класна комплектація. У нас фаркопом дев'ятнадцятий рік. Парковочний асистент є. Машина хоча електро, але у нас присутній повноцінний бак. Webasto. Два ключики. дев'ятнадцятий рік, ціленька машина, не фарбована. тридцять три кіловати батарея, вантажна, є у нас зарядочка. Дуже круто, звісно, що в машині є Webasto. Це для електромашин взагалі незамінима штука, особливо коли це машини комерційні, які виконують комерційні функції. Бачите, потолочок підшитий, бока всі зашиті, пол оригінальний з крепежами, нічого не заїжджено, не зачухано, трохи, правда, темновато, але нічого. Вімкнемо фонарика. Також буде ось буквально з дня на день вже в продажі.